Розв'язати систему рівнянь, знайти суму розв'язків, якщо x та y розв'язок даної системи. Ну, як і в кожній системі, потрібно знайти x, потрібно знайти y, тоді їх додати і вибрати якесь із цих чисел. Ну, а тим часом, що ж у нас тут у системі? А тут дуже гарна річ у нас є. У нас є відразу підстановка готова. Ось друге рівняння, воно так спеціально, я думаю, написано, щоб ввести в оману, так би мовити. Отже, в нас пише, що y дорівнює 4х плюс 2. І отже, ми сміливо в перше рівняння, нічого не вигадуючи, замість y запишемо ось цей вираз. Тому ми будемо мати перше рівняння такого вигляду. Х, що ділиться на 2х додати 4х і ще додати 2 замість y це, і це дорівнює 1 п'ята. Тобто, якщо спростити, в нас буде так. Х, що ділиться на 6х додати 2, дорівнює 1 п'ята. Це в нас не що інше, як пропорція, але разом з тим і рівняння. Тому ми можемо скористатись властивістю пропорції, перемножити собі навхрест, але десь тут у кутику я напишу, що 6х плюс 2 не дорівнює 0, бо це знаменник. І отже, х звідси не дорівнює мінус 1 третя. Ну, все на тому. А тоді скористаємося властивістю пропорції, тобто знаменник зникне, і будемо мати таке 5х дорівнює 6х плюс 2. А тепер х вліво, числа вправо, і дістаємо мінус х дорівнює 2, а тобто х дорівнює мінус 2. А що ж y? Х ми дістали, а тепер оцих мінус 2 сюди, у нашу підстановку, підставляємо до четвірки і знайдемо y. Тобто y дорівнює 4 помножити на мінус 2 і ще додати 2. Буде мінус 8 додати 2, і це дорівнює мінус 6. Отже, х у нас мінус 2, y у нас мінус 6. А потрібно знайти їхню суму. А мінус 2 додати мінус 6 – це, як відомо, мінус 8. І отже, наша відповідь, ось вона, мінус 8.